<clears throat> Привіт всім. Обзор Skoda Citigo дев'ятнадцятого року. Двигун один літр, три циліндри. Бензина M P I. Якби самий такий надійний двигун. Як була в Шкоді Octavia один і шість M P I-овський. Зарекомендував, це буде дуже добре. А тут у нас трьохдверний Citigo. Добре. Такі тут здорові двері, як у всіх купе. Ну, економно. Але добре буде, мить добре буде. Пластик відмивається добре. Може, царапається, звичайно, але... Але що ви хочете за таку машину? Добре, тут така приборна панель. І не переживай. Короче, кліма есть, все нормально, старт-стоп. Обдувчик, кліма. Нормально, короче. Комплектація непогана. Добре. Коробка п'ятиступенчаста, механіка. Е, зарядка. U S B. Нормальна така. Що тут ще є такого цікавого? Ну, стекло, підсвітка. Ну, все, що потрібно, є. Ну, це, звичайно, не очень. Якби комплектації може, може в інші комплектації будуть інші регулювання. Далі. Коротше, тут ще є, ставиться на ці Citigo п'ятиступенчаті, п'ятиступенчасті автомати. Не D S G. Не знаю, які вони по надійності, але оця йде Citigo з цією коробкою нормально їздить. Зборка непогана. Кажуть, що тут тільки фари запотівають іноді. В принципі, ззаду часом буває. Кузов, ну, зроблений непогано. Непогано зроблений. Тут, коротше, така штучка, хоп, відсовується і всідаємо ззаду. Ззаду місця сам за собою. Пробуємо зараз сісти сам за собою.
Ну, в принципі. Ні, є місце, але не знаю, як там спереді буде. В принципі. Так, ззаду що є? Тут колонки. Два сидіння. Ну, для дітей тут вистачить місця, в принципі. Я, якби метр вісімдесят. Над головою місця вистачає. Місце над головою є, сижу рівно. В принципі, не знаю, зараз попробую спереду сісти з таким розкладом сидіння. Ну, якби трошки місця є. І стаканник, коврики, якби резинові. Ну, є, є тут, коротше. Я попробуємо сп- спереду сісти. Вилазити, ну, в принципі, як <laughs> не сильно хорошо, але якщо так сісти. В принципі, в принципі. То сказав, що тут четвером можна їздити спокійно. В принципі, недалеко по місту. Навіть четвером дорослим можна покататися. Добре. Далі тут світла. Е, нема автоматичних. Є габарити, дальній, тобто ближній, дальній, дальнього немає. Є противотуманки задні. Що тут ще є з цього? Круїзу контроля немає. Регулювання таким. Нормальним, по виліту і так. Добре, далі. Це у нас тут по комп'ютері показується. Ручник. В принципі, зручний. Нормальний. Далі отакий от ключик. Непоганий ключик. Скакується. Так. Така от приборна панель. Ну, в принципі, що тут треба показувати? Температуру показує. Отак заводиться. Години, кілометри. Ну і розхід там ще показує. Запас ходу показує. Що тут ще потрібно? Добре. Далі. Заглянемо під капот. На один на ем пі ай-шний непоганий мотор, якби, ну, хороший мотор, якби. Ламатись тут нема чому. Ну такий Citigo.
Добре. Тут хопа. Хоп-хоп і кришка. Тут є така маленька штучка. Ага, то ти що? Хоп і поставили, добре. Добре, тут, коротше, пробіг десь біля п'ятдесяти тисяч. І цей мотор взагалі підтіків немає. Все сухе. Що тут? Ну, все сухе, трошки брудний. Масло цей мотор не бере взагалі. Від заміни до заміни точно не бере. В принципі, все зручно. Акумулятор тут спереді, витягнути не, нема проблеми. Змінити лампочку теж дуже зручно буде. Хоп-хоп. В принципі, все дуже непогано. Тут е, привід ремінь, не цепь. Міняється десь через двісті тисяч. Раз двісті тисяч, так що мотор без, безаварійний. Є така штучка, хоп. Всовується і закривається. Спереді обичний Макферсон. Ну, в принципі, колеса, тут підвіска дуже плавна. Підвіска плавна. Ну, цей мотор може і слабувати, якби сюди хоча б поставили на механіці один і нуль T S I з турбіною, то було б, звісно, поярче. Ну, а ще, ще тут є такий варіант, якби чотирьохдверні, то якби таки може було б краще. Але як під доставою, це автомобіль якби взагалі. Ага, що тут я знаю, ставлять на ці мотори Г Б О. І там взагалі розхід, до речі, розхід тут в цьому моторі змішаним, або скоріш, ні, скоріш з... змішаний, мабуть, буде десь літрів п'ять, п'ять з половиною, а по трасі буде чотири з половиною літри. По місту, мабуть, буде, може, шість-сім. Якби взагалі. Не о чому. А якщо сюди газ поставити, ну, коло, колеса запасове є. Якщо ще газ поставити, то взагалі це буде класна машина під доставку. Під доставку буде ідеальна машина. Щоб піцу розвозити.
Ну, в принципі, обичні фари, галогенові. Противотуманних немає, та й, в принципі, тут ні до чого їх ставити. Скло, ну, в принципі, не знаю, в цих фабіях, це є. В цій Citigo нормальне скло, а в деяких фабіях є таке якесь дуже погане скло, якби фабія теж там буває двадцятого року чи дев'ятнадцятого, і, і якесь дуже сла-, склад, слабе скло там ставлять, що воно царапається від самих оцих дворників. Ну, в принципі, що тут ще такого можна сказати, що для міста десь поїхати, ну, пару до роботи, на закупи, навіть маючи дитину, ідеальний автомобіль. Плюс, якби, там, в принципі, шумоізоляція тут не, не сильно така, але мотор тут не сильно і гучний, щоб будучи так цей. Ну і так от.